Дівчина сідає в чергу, де люди дуже дивно поводяться. Як тільки вони чують цей сигнал, вони встають. І вона теж починає грати за цими правилами. Вона навіть не задається питанням, навіщо вона це робить і для чого це треба. Ну ви зрозуміли, що усі ці люди були акторами. Реальна людина тут тільки вона. І ось дівчина залишається одна, але вона продовжує ставати по сигналу. Але найцікавіше починається, коли заходять нові реальні люди, які зовсім не знайомі з правилами. І зрештою всі починають реагувати на сигнал. Це називається феноменом соціального конформізму. Люди вважали, що якщо вони не будуть поводитися так, як поводиться оточення, то вони стануть ізгоями. А здогадайтеся, хто активно використовує цей феномен в маркетингу. Apple формувала епічні черги, де люди інколи займали місця за тиждень до старту продажів нового айфону. Тим самим вони демонстрували, що iPhone – це надзвичайно бажана річ.
Адже люди вважали, що якщо ці телефони всі так сильно хочуть, то, мабуть, і я маю хотіти айфон.
І ось вже Apple – компанія з мільярдними статками. А ви хочете класних результатів? Підписуйтеся для того, щоб робити маркетинг правильно.